Привіт всім! З вами Daddy Only Blitz, і нарешті я з'явився. Батько пішов за хлібом і тільки зараз повернувся. Якщо без жартів, всім привіт, всіх радий бачити. Сьогодні ми почнемо з того, що я вам покажу контейнери трансляції. Хто не знає, з одинадцятого по двадцять перше липня будуть іти трансляції, за які, за перегляд яких нам будуть давати ключі і екрани для валюти. Ну, екрани там трішки дають, а ось саме головне — це ключі. Всього ми зможемо отримати двадцять сім контейнерів, і ці контейнери ми зможемо отримати саме виконуючи бойові завдання. Звичайні бойові завдання, ви їх виконали, отримали контейнер. А от щоб їх відкрити, ті контейнери, вам треба подивитися трансляцію. В принципі, нічого складного. Єдине питання, скільки нам дають ключів за е, перегляд трансляції. Так ось, перший день будь-якого турніру, в основному це ділиться на два дні, наприклад, одинадцяте-дванадцяте липня, і потім якийсь, якась пауза, і потім знову йде пара днів на перегляд трансляції. На даний момент початок трансляції заплановано на одинадцяте липня і дванадцяте. Тобто за перший день одинадцятого липня нам дадуть всього три ключі. За перегляд трансляції в п'ятдесят п'ять хвилин один ключ. А другий день дають уже шість ключів і тридцять екранів. Ми зможемо отримати шість ключів уже. Це доволі багато за перегляд двадцяти п'яти хвилин. Тому на цьому, мабуть, і все. А, скажу за Telegram. В Telegram ми будемо робити обов'язково допис цих трансляцій за хвилин п'ятнадцять, щоб ви одразу перейшли і дивились. Тому рекомендував би перейти в Telegram, посилання є в описі. Перейдіть для комфортності, щоб не шукати посилання, а там ми скинемо, ви перейшли і вже все класно, швидко і ви дивитеся. Плюс нагадаємо. Тому переходьте в Telegram, в описі всі посилання є. Ну і також скажу трішечки за святковий стрім на десять ка. Дякую кожному, що ви приєдналися, підписалися, подивилися. Буде стрімчик, скоріш за все, або в п'ятницю, або в суботу, подивимося. Святковий, де будуть розіграші золота, преміум днів. Е, і, ну, анонсую вже, що треба буде, а щоб отримати золото, спіймати стрімера. Нічого складного, але буде доволі весело. Тому всіх чекаю. Приємного перегляду, буде в лайв режимі. Смачного. Так, шановні, тепер ми трішечки подивимось на самі контейнери. Замкнений контейнер Blitz десять Cup. Е, ось він є, це він присвячений саме тим е, е, тра- тим трансляціям е, Blitz десять Cup, е, які ми будемо дивитися і отримувати ключики. Так ось е, з цих ключиків ми будемо відкривати ось саме ці контейнери. Що в цих контейнерах взагалі є? Є містичний сертифікат з одним відсотком випадіння, до речі. Е, частина сертифікату на С Т Г шістдесят шість відсотків і частина Lansen C тридцять три відсотки. <coughs> Лансен, якщо я не помиляюся, колекційний танчик, тобто за Лансена ви точно отримаєте компенсацію в золоті, мабуть, якщо зберете, я так думаю. А ось сертифікат С Т Г, я не пам'ятаю, чи С Т Г колекційний, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо він колекційний. Бустери і все, і навіть камуфляж охоронець є, а так більш чи камуфляж, да, камуфляж. Камуфляж лось це на Лансена і, мабуть, так, начебто і все. Тобто ось такі ось контейнери, що в них знаходиться. Ну, сертифікати. В цей раз вони головну нагороду зробили сертифікат. Тобто, в принципі, непогано, і тим паче, що за, за двадцять сім контейнерів, я думаю, зібрати на сто відсотків один танчик точно можливо. Ходімте відкривати, подивимось, що дропається. Чи вартує вмазуватися? Для чого взагалі це зроблено? Щоб подивитися, чи вартує вмазуватися в ось ці контейнери. Е, погнали. До речі, контейнери тільки три дні. Тільки три дні. Три дні тільки. сімдесят два. О, а що це? Ого, як багато насипало. Камуфляж на С Т Г, до речі, одразу впав. Всього три дні, сімдесят дві години. Вони дійсні, потім вони просто зникають. Тому бажано не е, затягувати з відкриттям. Сертифікат дало, камуфляж, ну таке. Типу, наче й непогано, багато нагород випало. Аватар тільки падає, я не розумію, на що той мені. Сертифікат на С Т Г знову падає. Таке собі. Ну подивимося. Ну щось і по сім падає, щось так малувато, як мені здається, начебто. Знов камуфляж. Знов камуфляж охоронець. Ну... Ну таке. Чесно, хотілося би... Хотілося би, щоб на Лансена падав. А він, бачите, на С Т Г мені падає. Ну, видно, там і відсоток при тому начебто однаковий. Тобто мені просто так щастить. Просто так щастить. п'ятдесят сіри, частина сертифіката, бустер, бустер я навіть не дивлюсь, це таке. Є, є. Ем... І все, навіть на Лансена не впаде. О, сертифікат на Лансена. Але ми відкрили всі шість, шість контів, і нам тільки на шостий впав Лансен. Тобто, Ще й по сім падає. Тобто я навіть не уявляю, чи буде, як це сказати, чи буде можливим зібрати. Ну, дивіться, тобто падають взагалі, падають тільки по сім частин, все. Я думаю, що таке? А тільки сім частин і падають, більше частини не падає. Тільки по сім дропаються. Е, ну, таке собі, якщо чесно. Тобто, по факту, десять контів – це сімдесят. десять контів – це сімдесят... Е... Правильно, сімдесят буде. Ну, приблизно. Ну, це таке собі, звісно. Ну... Тобто, більшість контів вам повинен падати один із сертифікатів, якщо ви зберете. Якщо п'ятдесят на п'ятдесят, то, скоріш за все, не зберете. Ну, ми зараз подивимося. Ми зараз подивимося, скільки нам впало, скільки ми отримали, щоб не гадати. Але, якщо чесно, щось якось... Мені цікаво, чи впаде містичний сертифікат за ці двадцять сім контів. Ось це, оце цікаво. Е, ну, в принципі, на халяву, тобто за перегляд трансляції, хоча відносно тобі все одно треба буде витрачати час, аби отримати, виконуючи бойові завдання. Таке собі, звісно. Ну, срібло трішки, да, камуфляж швидше вище таке, чесно. Мене турбує, що камуфляж на С Т Г падає. А чого він падає? Тому що там більший відсоток. Відсоток на С Т Г шістдесят шість, а на Лансен тридцять три. І тому тут і проблема, що щоб отримати Лансена, ну, треба глянути. В мене, до речі, мабуть, є якісь старі сертифікати на Лансена. І чи вони сумуються? Я забув подивитись, до речі. Ми зараз глянемо. До речі, давайте ми глянемо. А, в мене ж не тут. Це ж не тут. Хай. Я думав, що, думав, що тут, тут, тут це не працює. М-м. Лансен С. Ну, мало, малувато, якщо чесно, тобто, скоріш за все, ви будете збирати С Т Г. Ну, а нашу С Т Г, якщо він, якщо він пф, обмінюється на срібло, той сертифікат, да? Ну, типу, цей танчик багато вже в кого є. Тобто, заради містичного, але ми відкрили двадцять сім кон... Ой, ну, відкрили сімнадцять контейнерів, я ще жодного разу навіть не отримав сертифікат. Яка вірогідність того, що він випаде? Ну, мені здається, доволі мала. Не знаю, чи вартує воно того часу. Тому що, по-перше, нагороди... Камуфляж лось випав. По-перше, нагороди, які падають, вони сто відсотків дають тобі С Т Г, які обмінюються тільки на срібло. Другий момент, тобі дають бустери, срібло і, можливо, да, якщо ти хотів камуфляж, тобі випаде камуфляж. Але розраховувати зібрати Лансена або зібрати, або забрати містичний сертифікат, ну, це доволі Доволі такий собі дуже потужний рандом. Е- і рідкість буде, ну, прям величезна того, що він вам випаде. Ну, тобто, це не той варіант, що він буде вам дропатися кожен раз. Звісно, як пощастить, але мені щось не пощастило. Мені чомусь не пощастило, але... Камуфляж уже й випав, начебто й все випало, але містичного сертифіката ми не побачили. Мені цікаво, що буде з цими, з сертифікатами на Лансена і на С Т Г. Ну, С Т Г, мабуть, навряд чи можна буде поміняти на золото, тому що танчик преміумний. Лансен С і все. Містичного сертифіката поки не бачу. Тобто, звісно ж, буде падати частіше С Т Г. Частіше С Т Г. Типу, контейнери для тих, у кого немає С Т Г. Типу, якось так. Якось так. Ну, давайте останній контейнер. Зараз підемо дивитися, скільки нам сертифікатів випало. Е, сертифікат С Т Г. Добре, сертифікати. Ми сто відсотків зібрали С Т Г. Обміняти на срібло, звісно ж, лям срібла. Ну, я б, мабуть, би просто цей сертифікат отак би взяв би і зберіг би, і хай він лежить, поки пилиться до кращого часу. Тому що, можливо, пригодиться. І що в нас? А де сертифікат на Лансена? Ось він, сертифікат на Лансена, ми зібрали сорок дев'ять. Обміняти можна теж на срібло. Тобто тут працює вірогідність яка? Ви отримуєте сертифікат на Лансена якось на С Т Г, йдете, продаєте Лансена і потім, е, потім задіюєте ось цей сертифікат як на С Т Г, якщо ви зібрали Лансена. Тобто ви обмінювати в сховищі не рекомендовано. Але, ну, ми сто відсотків зібрали Лансена, ой, сто відсотків зібрали С Т Г, а Лансена тільки наполовину. Тому тут як пощастить. У мене спрацював той самий відсоток. Як у вас буде, можливо, вам пощастить. Щодо містичного, мені, на жаль, не випав. Тому ось таке відкриття. Дякую за перегляд. Переходьте в Telegram, слідкуйте за, за трансляціями і хай вам підкручують. <laughs> Все, дякую за перегляд, до зустрічі.